Просити ці гроші, думати, де їх знайти. І ти просто це робиш, і в тебе закривається оцей аспект тривоги щодо невідомості майбутнього.
Угу. До речі, да, пробач, переб'ю, щоб поки я не забула. Є одна річ в моєму житті, у нас велика родина, і батьки вже дорослі, і вони стикаються дуже часто з якимись питаннями по здоров'ю. І от ми там декілька років тому назад відкрили карточку, де в нас є заощадження на їхні витрати раптові.
Угу. Підтримку. Угу.
І там з'явилася тривога, коли їх не було. Але бачиш, не з'являється тривоги у мене всередині з приводу моїх якихось речей. Ну, тобто, відчуття, ніби зі мною ніколи нічого не трапиться, знаєш, погано. От, <laughs> типу, я така безпечна, типу.
Це чисто психологічна штука.
Так.
Насправді, це колись досліджували, коли хотіли ввести в Штатах обов'язкове страхування. Дослідили, що люди до 30 років, в принципі, не хочуть платити за страхування, бо вони думають, що з ними ніколи нічого не станеться.
Мгм.
І їм прийшлося обов'язково вводити певні відрахування для того, щоб забезпечити оце от універсальне страхування.
Це, до речі, прикольний момент, що, ну, типу, в Штатах провели таку штуку, типу, і исследування, тому що я українських исследувань, на жаль, бачу досить мало, типу, даних нормальних. Але момент в тому, що ніколи нічого не станеться, це, знаєте, ти от як з болячками, ти починаєш, блядь, перевірятися на якусь хуйню, коли тебе щось, блядь, сломило, блядь, якась там тебе була вже болячка, і ти розумієш, так, я вже, блядь, більше так не хочу, не хочу тратити стільки денег, времени, усилий, блядь, і тоді я починаю щось делать. Це така дебільна поведінка нашого мозку, що ми починаємо щось делать, коли ми розуміємо, наскільки цей піздець реальний.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Ну, ось люди курять, блядь, всі кажуть, куріння приводить до раку, але все одно люди курять. Поки не в'єбе, то ніхто не перестане це робити. Це логічно, блядь. Тому, типа, люди досить до всього ставляться безпечно, особливо до якихось моментів з фінансовими подушками, тому що вважають, що якщо що, кредитка їх прикроє. А не прикроє, блядь, потім виєбе.